От красунчик фазан. Бачите, щось собі шукає на полі. Тут був овес, його скосили, але, от бачите, після дощів трава зійшла, проросло насіння, і молодий фазан щось там собі гребеться. Тут фазанів багато. Я коли вийшла з лісу на поле, бачила, як бігли. Ну, вони мене раніше, звісно, бачать. І побігли до посадки, сховалися і самець, і самка. А цей, ну, він на великій відстані, то він мене не боїться, бо я далеченько. Я стою, стараюсь його не тривожити, але приємно спостерігати за таким гарним птахом. Ну, все, сховався. Він там собі їсть. Йду далі.